одинадцять тисяч п'ятсот шістдесят макарунів за один рік. Здавалось би, всього тридцять макаронів на день, плюс-мінус, але вони з'являються у нас раз на тиждень. І це, мать його, понад сімсот сімдесят тисяч гривень тільки на одному продукті в кав'ярні, котрий взагалі не є основним. вісімдесят п'ять гривень. До речі, цінники. Приїхали ще цінники нові, зараз будемо виставляти. Посилання, де можна купити класні цінники, додам е, в описі під відео. Ми, кстати, ще равлика Боба продали тисяч на сто. Кави в пачках більше, ніж на мільйон. Ось такі термокружки почали продавати. Наші брендовані. Ще небагато продали. Прям декілька штук. Це до чого? Найголовніше в вашому закладі – це меню. Від нього будується все. І кор вашого меню – це напої. Це я про що? Це я про свій телеграм-канал, котрий є платним і куди можна потрапити через безплатний телеграм-канал в шапці профілю. Піду з'їм іще один макарун і розставлю нові цінники від Price Pro.